Дифтерія та правець – підступні захворювання. Небезпекою їх є швидке розвинення та відсутність явних ознак. Через низький рівень вакцинації людей, а особливо діти, стають дуже уразливими до цих інфекційних хвороб, що в майбутньому може призвести до серйозних ускладнень, починаючи від проблем з серцем і закінчуючи смертю.
Дифтерія з правцем – це дві інфекційних хвороби, проти яких в нашому світі є захист, і це вакцинація. Дифтерія – це хвороба, яка характеризується ураженням верхніх дихальних шляхів і не тільки, при якій в дихальних шляхах з'являються плівки, які після того, після якби, наростання просто обтурують дихальні шляхи, і людина може просто задихнутися, перестає дихати.
Найбільш уразливими до цих інфекцій є люди, які мають слабкий імунітет.
Ми входимо в той період часу, коли ми вже не маємо колективного імунітету від цих інфекцій. Тому що десь там колись, в двохтисячних роках, мами відмовились від прививок дітей від цих інфекцій.
Єдиним та надійним запобіганням цим захворюванням є вчасно зроблена вакцинація, яку потрібно робити кожні десять років.
Вакцинація від дифтерії та правцю повинна проводитися кожних десять років. Це дуже важливо. Усі дорослі повинні прививатися кожні десять років. Чому це важливо? Тому що на даному етапі, в наш військовий час, у нас може бути е, захворюваність на ці інфекції, тому що е, під час війни е, знижується е, санітарна епідемічна робота.
Незабаром на Рівненщину доставлять партію вакцин від дифтерії та правця, тому подбайте про своє та здоров'я своїх близьких, доки не стало пізно. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.